Е, ну, думаю так, що е, війна – це такий стан, е, в якому е, люди можуть перестати бути людьми. Е, у всякому разі, йдеться про те, що е, це всерйоз, це е, смерть. І в цьому, в цій ситуації, напевно, культура є чимось таким, що дозволяє нам залишатися людьми. Чи вона організована, профінансована, це не має значення. Насправді має значення, що ну, ми не можемо цього не робити. Ми не можемо не створювати якихось культурних якостей і змістів, тому що залишаємося людьми. Ми ну, в такий спосіб рятуємо себе і своїх ближніх.
Ну, тому що нація – то є культура. Нація – це не територія, нація – це не, не, не шматки землі. Це теж, але нація – це насамперед культура. Якщо немає культури, то вже немає нації, то все одно хто буде жити на цій землі. Тому культура – це найважливіше. Я, я вважаю, що саме за це йде війна. І не на один рік, не одне сторіччя.
То есть э, нам необходимо противостоять всей этой темноте, черноте, э, разрухе, и мы должны компенсировать вот это состояние. И, конечно, художник, наоборот, должен еще больше творить, еще лучше делать произведения, еще по проникновеннее, и работать на, на будущее, то есть увидеть мир, который будет за этим, то, что сейчас творится. Поэтому я считаю, что наоборот, нужно творить, творить и еще раз творить.
Що е, війна, как би, вона відкриває можливості для того, щоб популяризувати Україну зараз по всьому світу. Бо українці, вони зараз розбрелися повсюду, у всіх куточках, в Іспанії, в Англії, в Польщі, в Португалії, всюди. І так, як країна, вона країна, яка несе сенси, а вона виробляє сенси, вона несе сенси. А зараз наша країна, вона е, знаходиться в самому центрі сенса глобального, общепланетарного. Вона виповнює функцію захисту нашої планети. Тому как би, ми несемо один сенс, так, але наші українці його транслюють всюди, транслюють за допомогою живопису, за допомогою цих е, Скульптур, що сказав Ігор, що виготовляємо зі снарядів різні скульптури. Ми дуже креативні. Це тільки одне направлення, але це має бути багато інших направлень. Тому я як би кажу, що давайте не соромитися, давайте максимально відкриватися і проводити, і творити все. Тому що окремо я як би надихаюсь тим, що в Англії проводжу поки що благодійні банкети, збираю гроші, направляю в Україну. Але мене надихає розповідати іноземцям про все, про українців, про історію, про війну, про мир, про наше іскусство. Е, все, дякую.
Почему ми должны сохранить культурне життя, почему воно важливе під час війни? Це, по-перше, одна із причин, чому ми захищаємо свою страну. Ми е, хочемо зберегти, ми зберігаємо свою культуру, свій досвід, своє, е, своє ну, наслідство. Е, це те, за що ми боремося. Ми боремося за свою культуру, тому це одне із самих переважних е, і перших із причин.
Ну, можна сказати, що основополагаючий вислів для мене про культуру під час війни, навіщо вона так потрібна, я дуже поважаю сера Уінстона Черчилля. І я думаю, що багато хто з людей знає його афоризми. І особливо я стала приділяти йому увагу після блискучої гри Гаррі Олдмана, коли він грав саме сера Уінстона у такому класному фільмі, як «Темні часи». І ми з чоловіком наразі декілька разів вже його переглядали, тому що це просто надихаючий фільм, як потрібно боротися. І ось ця фраза його про те, що коли його міністри з кабінету урізали втрати на культури бюджетні, і коли він казав, що а навіщо тоді ми воюємо, за що? Чому ж ми не підтримуємо культуру, яка підтримує дух нашої нації? Оце, можна сказати, для мене стало стартом. Стартом, пусковим механізмом і так далі. Я вважаю, що це теж наш фронт. Хоча я не маю культурологічної освіти, я лікар за фахом, але і викладач. Я працюю дуже багато з дітьми і підлітками. І я завжди намагаюся їм давати оцей дух боротьби, особливо в ці часи. І якщо ми це подаємо через культуру, ми виграємо.
Культура делает нас сильнее. Мы сохраняем свои традиции и защищаем свое культурное пространство. Мы становимся сильнее, когда проводим мероприятия, когда поднимаем дух у населения и через искусство повышаем осведомленность, формируем мировоззрение, в том числе и европейское.
Культура, искусство, думаю, еще больше нужно, чем в мирное время. То есть здесь не а, условия, культура только в мирное время, либо культура а, без культуры в, во время войны. Думаю, это очень важная и нужная часть жизни людей, особенно оказавшихся вот в таком положении. Либо это глубокий тыл, либо это вынужденная смена места жительства. То есть это наши внутренние переселенцы. Вот. Это глоток воздуха, огромный глоток воздуха, то, что помогает пережить эти времена.
Чи потрібна культура під час війни? Культура потрібна завжди. Це те, що надає сенсу, такого глобального сенсу нашому конкретному життю. Але дуже часто, ну, в нормальні такі часи ми не замислюємося взагалі над сенсом життя, так, у нас якісь там свої проблеми і так далі. А під час війни, ну, абсолютно кожна людина, навіть та, яка не на фронті, не десь там на передовій, але ти кожної секунди, так, замислюєшся про сенс життя, свого особистого і, ну, життя взагалі. І саме в ці моменти дуже гостро відчувається оця потреба в культурі, потреба до звернення до чогось такого більш вищого, загального. І саме в цей час, ну, особисто я стала більше ходити до театрів, більше ходити на якісь виставки, слухати музику. І по своїй діяльності також бачу, що саме культура, так, оскільки я є екскурсоводом, це теж така просвітницька культурна діяльність, а саме це допомагає людям хоча б трошки переключити свій мозок, так, і все ж таки вийти з цього стану постійного стресу і якось відволіктися з одного боку, так, а з іншого боку якраз от побачити цей сенс життя, який, можливо, сьогодні хтось із нас втрачає. Ну, це якщо коротко.